12 команд змагатимуться цьогоріч у футбольному турнірі пам'яті тренера Володимира Шморгуна. Серед учасників команди обласної та районної першості Рівненщини, а також один колектив з Волині. Перед початком жеребкування змагань представники команд жваво обговорювали регламент та організаційні моменти. Зокрема, голкіпер Вікторії з Кустина Юрій Осійчук висловив незадоволення грошовим внеском у розмірі 25 тисяч гривень з команди, в який не були враховані додаткові витрати на трансляції матчів.
В плані організації не зрозумів там по фінансових питаннях, тому нам було озвучено суму одну за організацію турніру, і по ходу цієї зустрічі було об'явлено ще додаткові витрати. Якщо з таким підходом підходити до організації турніру, то ця сума може потім збільшуватися ще і ще і ще, тому що якби будуть якісь нові непередбачені обставини, якісь витрати, то світло, то ще там щось.
Усі матчі цьогорічного турніру пам'яті Шморгуна відбуватимуться щовихідних на полі футбольної академії «Імпульс». Частину ігор на цьому стадіоні проводили минулоріч, а раніше поєдинки відбувалися на гаревих полях міста, зокрема на запасному майданчику «Авангарду». Співорганізатор змагань Олександр Петров пояснив, що внески від команд дозволять покрити усі організаційні витрати, а ще частину коштів спрямують на допомогу українським захисникам.
Внесок залишили 25 тисяч, хоча була пропозиція знизити його до 20. 20 тисяч буде уходити на організацію, на суддівство, на медиків, на оренду поля, а по 5 тисяч кожна команда прийняла рішення виділити на ЗСУ. 20 тисяч Академія футболу «Імпульс» додає і 20 тисяч РОАФ. Таким чином, 100 тисяч гривень ми передамо на Збройні Сили України.
Цьогоріч виповнюється 50 років, як на Рівненщині започаткували зимовий футбольний турнір. Через рік після смерті тренера Володимира Шморгуна у 1997-му змагання назвали його іменем. Минулорічним переможцем турніру стала команда «Карс Бармаки». Зі слів голови обласної асоціації футболу Олега Кучера, змагання є підготовчими перед початком основних футбольних баталій в обласних та районних чемпіонатах, а також юнацькій лізі.
Він є підготовчим не тільки для команди, для арбітрів. Ми його трошки, скажімо, починаємо раніше, тому що він буде розтягнутий. І не буде так проводитися, як зазвичай, що команди грали і в суботу, і в неділю. На суботу і неділю заплановано буде у команд одна гра. Після восьмого туру вже будуть грати команди, як більш вони фізичні кондиції свої підтягнуть, то будуть грати і в суботу, і в неділю.
Після вирішення усіх організаційних моментів команди дізналися календар матчів. Поєдинки проводитимуть за коловою системою чемпіонату, а згодом четверо найкращих розіграють медалі та головний кубок. Перші матчі турніру пам'яті Володимира Шморгуна відбудуться цими вихідними, а переможець змагань визначиться наприкінці березня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.